Останній тиждень перед президентськими виборами в РФ за поребриком був просто хедлайнером паршивих новин для росіян.
Внимание! Ракетная опасность! Не подходите к окнам. Укройтесь в помещениях без звука, со сплошными стенами или спуститесь в укрытие.
Українські безпілотники весь тиждень бомбили і палили головний фетіш росіян глибоко всередині Росії – нафтозаводи. А три корпуси російських добровольців проривали кордон в БНР та КНР, теж намагаючись долучитись до виборів без вибору.
День червоный, все на выборы пойдем, за собою на буксиру околицу ведем.
Буквально сприйнявши заклики російської влади, виборці з трьох підрозділів російських добровольців, які воюють на боці Збройних сил України, Російського добровольчого корпусу, Легіону Свобода Росії та Сибірського батальйону у вівторок, 12 березня, розпочали спільну операцію та зайшли на територію РФ до Білгородської та Курської областей. Вдруге російський кордон виявився трохи дірявим в районі вже знайомих нам краще, ніж росіянам, селищ Тьоткіна, Грайворон та Шебекіно.
Там даже сейчас в районе Шемякина идет интенсивный обстрел. Вот. Да. А? Шмекина. Шмекина, да. Вот.
Вітаю, друзі, я Альона Савіна, це канал «Є питання». Шебекіна, Шемякіна, Шмякіна, воно, звичайно, яка різниця, але коротко хочу сьогодні підсумувати, що це за перипетії були на кордоні з Російською Федерацією в переддень перепризначення в Кремлі. Перед тим, нагадую, натисніть вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, а в описі під цим відео реквізити збору на постійні потреби для підрозділу БПЛА в Запорізького напрямку, якому ми допомагаємо. А також ось тут, десь за QR-кодом чи в описі під цим відео посилання на сайт модного маркетплейсу Каста, де можна придбати ось такий мерч «Є питання». Весь прибуток від його продажу ми також передаємо цьому 12-му загону спецпризначення.
Отправляем бюллетень на голосование. Надеюсь, попадет прямо на стол.
14 березня в четвер до РДК Свободи Росії та Сибірського батальйону доєднались ічкерійські добровольці. Вони записали відео, в якому сказали, що, мовляв, скоро зайдуть як визволителі на територію всього Північного Кавказу і закликали всі окуповані народи, всіх мусульман повстати в будь-який спосіб.
Зашли на территорию России, но скоро, иншаллах, с помощью Аллаха мы зайдем на Кавказ, иншаллах.
Весь тиждень на територіях молодих незалежних республік, а саме Білгородської та Курської, було неспокійно. Принаймні на відео, які звідти надсилали. Бійці демонстрували кадри того, як вони нищать російську техніку.
Білгороду в цей тиждень дісталось особливо. Скиглення білгородців на прильоти арти, здається, можна було почути десь в Харківській області. У БНР закрили торгові центри, місцева влада звільняла місцевих жителів сіл Гайворонського району Білгородщини, Гора Подолу, Глотова та Козинки в зв'язку зі складною оперативною обстановкою. Хтось оперативно звільнявся сам. Ось так російська авіація бомбила своє же село Козинка, в яке зайшли російські добровольці. Міноборони Росії стверджувало, правда, що то все українська ДРГ, і що противнику завдали вогневої поразки за допомогою артилерії та авіаційних бомб. Неможливо станом на зараз об'єктивно оцінити масштаб того, що відбувалось в БНР та КНР в цей тиждень. Але достатньо, щоб в маленьку громадську війну на околиці імперії, бо це ж руські звільняють руські і руські обстрілюють руських, помітили нарешті в Кремлі. Раніше Путін подібні диверсії ігнорував, але цього разу висловився. 13 березня дідо вперше відреагував на рейд російських добровольців на територію РФ. В його версії історії передумовами для набігів стали нібито невдачі Збройних сил України на фронті. Але, поміж іншим, Путін обмовився і про те, що його може насправді турбувати.
Но третье, если хоть что-то получится, получить какой-то шанс, какой-то аргумент, какой-то козырь в возможном будущем переговорном процессе. Ну, мы вам вернем это, а вы нам вернете это.
Ну, тобто на 750-й день блискавичної СВО генералісімус Путін припустив, що что-то може не получиться. І Тьоткіно чисто теоретично може стане Тіткіним, бодай на якийсь час. Що у хворого на умі, то у мертвого на язиці. Євгеній, вибачте, Пригожин ще минулого року під час першого рейду російських добровольців в РФ озвучив теорію про те, що якщо Збройні сили України зайдуть на територію РФ, зокрема в Білгородську область, то це матиме ефект маленького ядерного вибуху. Дестабілізує ситуацію в РФ, а для України може бути козирем для обміну територіями.
И самое главное, если ВСУ добивается успехов под Белгородом, то далее это очень хорошая, так сказать, обменная карта. Поэтому, скорее всего, там будет один из ударов. И не случайно эти диверсионные группы, которые лазили, они пытались выйти на нашу территорию в районе Белгорода.
Якби Пригожин був живий, саме час було б цього тижня кричати: «Шойгу, Герасимов, де Тьоткіна?»
Шойгу! Герасимов!
Где?
Тёткина.
Не знаю насправді, чи був такий замисел у російських повстанців, але бійці Легіону Свободи Росії сказали цього тижня, що ідея Путіна обміняти захоплені території не така вже й погана. Доброволець Легіону Олексій Барановський сказав, що вони готові розпочати переговори про обмін територіями.
Обміняємо Тьоткіно на Мелітополь. Думаємо, це буде непогана угода.
Жарти чи не жарти, але подібні приклади в історії вже були. Так діяв, наприклад, Ізраїль. В 1967-му вони захопили єгипетський Синайський півострів, а потім фактично повернули його назад і зафіксували власні кордони. Тому гіпотетично це робоча тема. Якщо ми дотримуємося думки, що виграти Україна у Росії може тільки в асиметричній війні, тобто діючи так, як росіяни не очікують, то це було б асиметрично. Відкритим залишається лише головне питання: чи здатні російські добровольці дійсно захопити якісь території РФ і, головне, їх утримувати. Минулого разу так не відбулося. Це вже друга спроба РДК та Легіону Свободи Росії закріпитись в БНР та утримувати під контролем хоч якусь територію. В травні-червні минулого року вони вже здійснювали рейд в БНР. Кілька тижнів всі спостерігали за першим спалахом громадянської війни на околицях РФ, зокрема в знаменитому Шебекіно.
Шмекино.
Ще через кілька тижнів всі все забули. За рік добровольців, ймовірно, побільшало. Принаймні, Сибірський батальйон минулого разу участі в поході не брав. Тепер їх було три. РДК – це військовий підрозділ у складі Збройних сил України, сформований у серпні 2022 року. До його складу, за озвученою інформацією, входять колишні військові Збройних сил Російської Федерації, співробітники ФСБ та МВС та активісти націоналістичних неформальних рухів. Командує російським добровольчим корпусом Денис Нікітін з позивним White Rex. Періодично з'являється інформація про те, що бійці РДК виконують спільні операції з підрозділами ГУР. Так, 24 січня минулого року вони брали участь у нічному рейді на берег Нової Каховки на Херсонщині. В одному із інтерв'ю з офіцером спецпідрозділу ГУР Тимура називали бійців РДК одним з найбільш мотивованих та відданих бійців, з якими йому довелось коли-небудь воювати. Легіон Свободи Росії був сформований в березні 2022 року з колишніх військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації та інших росіян і подекуди білорусів, які перейшли на бік України. Командир легіону Максиміліан Андроніков на позивний «Цезар». Батальйон «Сибір» або «Сибірський батальйон» – це підрозділ Збройних сил України, який комплектується представниками корінних народів Росії. Про його створення писали минулого року. До складу батальйону увійшли якути, буряти, тувинці, калмики та інші представники етнічних меншин Російської Федерації, які приїхали до України, щоб вступити до Збройних сил України. Минулого року про цей батальйон писав американський Блумберг. Якути та буряти у його складі казали, що хочуть незалежності своїх територій.
На сході Сибіру від Росії та вважають, що перемога Україні у цій війні стане кроком до цієї мети. Я читала ваші коментарі під моїм попереднім відео про цю заворушку на кордоні з РФ, що нічого на Росії не зміниться, Путін все ж таки стане президентом Росії, що нам до того, що в них там горить. Може і не зміниться, може не зміниться цього разу, а може і зміниться. Ви ж хотіли, щоб війна перекинулась на територію РФ, бо без цього ні росіяни її не відчують, ні перемоги може й не здобути. От вона і перекидається весь предвиборчий путінський тиждень. Не захоплять Тьоткіна для обміну цього разу, захоплять наступного. Бо все це разом, ДРГ на кордоні, падаючі літаки, атаки дронів на нафтозаводах, все це в одну копілочку внутрішньої дестабілізації в Росії та роздратованості кремлівської шайки.
Эти атаки в последнее время на нашу нефтяную инфраструктуру меня, конечно, бесит, потому что это очевидные вещи.
Я не готов сейчас сказать.
Який з цих елементів того, що називають тактикою дрібних порізів, спрацює, побачимо. Українські дрони цього тижня уразили щонайменше ще три нафтові заводи в Російській Федерації. Лукойл Нижньогород Нафтооргсинтез – один з найбільших НПЗ в Росії, який переробляв 5% російської нафтової переробки. Лукойл – це шоста за величиною приватна нафтова компанія в світі. З початку повномасштабної війни вже четвертий топ-менеджер Лукойла помер прямо в день удару БПЛА по заводу. Кажуть, наклав на себе руки. Попередніх вбила то гостра серцева недостатність, то по необережності випадали з вікна. Ви могли б 2 роки тому уявити, що менеджери Лукойла будуть випадати з вікон після ударів українських дронів, які летять на 1000 кілометрів в РФ? А що на околицях Білгорода русські будуть бомбить русських, а вони бомблять і падають. В тиждень, коли безальтернативного Путіна безальтернативно переобирають на який там п'ятий чи шостий термін. Немає ніякої інтриги, кого оголосять новим президентом Росії ще на 12 років. До 2036 року, поки смерть не розлучить його з росіянами. Не знаю, чи є інтрига в тому, чи проіснує до 2036-го сама Росія. Сподіваюсь таки побачити, як росіяни будуть ридати з інших причин. Успіху всім, хто пришвидшує цей момент і пришвидшував цього безальтернативного тижня. На сьогодні у мене все. Не забудьте, що в описі під цим відео реквізити підрозділу БПЛА, який теж пришвидшує нашу перемогу, підтримуючи який ви теж можете її пришвидшити. І нагадую, підпишіться на Є питання, поставте вподобайку цьому відео. І головне, бережіть себе. Побачимось!